Помилуватись краєвидами Львова згори, зробити гарні світлини, поспілкуватись з друзями – такі захоплення львівських руферів, яких ще називають дахолазами. Руфінг – один з різновидів міського екстремального відпочинку. Потрапити на дах у спальному районі неважко, а от в центрі Львова вже цікавіше, розповідає львівський дахолаз Олександр Королевич. Хлопець досліджує не лише дахи, а й закинуті заводи, будівлі, підземелля.
Я почав взагалі лазити, спілкуватися з людьми з Explorer Lviv і далі вже якось перейшли до руфінгу, так як ми багато чим займаємося, і індустріальним туризмом, і руфінг – це як є одна з частин індустріального туризму.
Не ламати замків, не залишати сміття та не хапатися за дроти – такий кодекс львівських дослідників. Найекстремальніші об'єкти для руферів у Львові – телевежа та вежа-глушилка на Святоюрській горі. Втім, через радіовипромінювання підкорювати їх небезпечно для здоров'я.
На горищах можна зустріти речі з минулого, речі культурного вжитку, стару посуду, фляшки, які можуть навіть мати сторічну давність.
Кожного разу щось таке трапляється, коли ти гуляєш, гуляєш, думаєш, що все гарно, а тут опа, а охорона йде, або опа, а виявляється, поручень, за який ти тримаєшся, тримається за тебе, а не ти за нього, і так далі.
Дослідник дахів та інших екстремальних об'єктів Андрій Роюк вже півтора роки фотографує краєвиди Львова з дахів. Найцікавіший об'єкт, який підкорив – дах церкви Ольги та Єлизавети.
Вежа по мірі підняття щораз звужувалася, звужувалася. Ось, було видно сліди від куль, від снарядів. Залишились вони, і вони з часів війни ніколи не ремонтувалися, оці, ця дахівка ніколи не ремонтувалася. Ось, і дійшовши до кульмінаційної точки, я відкрив маленькі дверцятка і зміг піднятися до вершини, до самого хреста, на сам верх.
Романтики, висоти та екстриму кажуть, варто хоч іноді дивитись на світ згори, тоді він буде біля ваших ніг. Ольга Зеліско, Олександр Бригадир, наш репортер.